Які документи ще треба для звітності у разі формування чеку повернення, якщо клієнт не забрав на пошті товар, а чек був сформований заздалегідь після оплати?
І клієнт не хоче заповнювати документи стосовно повернення, так я розумію?
Ну, наприклад, так. Ну, він
Скоріш за все, він просто навіть і не прийде.
Не прийшов.
навіть не прийшов, навіть не прийшов.
Угу.
Тут потрібно подумати про те, що він і не отримав його, але чек був виданий.
Так.
І проблематика саме тут полягає, що ми не передали ще документи і товар. Да, а потрібно це повернути, тому і заяви на поє-, на повернення не буде від е, покупця.
Ну, може, ну, електронний він може бути.
Мені здається, що додаткових дій, додаткових документів не потрібно.
Так, так, так.
Є факт підтвердження неотримання, да, неотримання цього товару через, від логістичної компанії, Нова пошта чи будь-якої іншої.
Новою поштою, наприклад, так.
Тобто достатньо просто ініціювати повернення.
І додати цей документ від нової пошти, що не отримав.
Да, на всяк випадок його зберегти, але в кабінетах у, у них там зберігається ця інформація, достатньо її буде в разі чого достати.
Да.
Ну, якщо, якщо будуть питання від податкової, якщо ми...
Да.
Угу.
Да, бо там фіксується повернення, що було не отримано товару, відмова від отримання, там все чітко.
Я зрозумів. Далі, якщо посилку клієнт не забирає, а чек попередньо сформований двома формами оплати: предоплата, яка не повертається, і післяоплата на решту суми. Чек повернення робиться на яку суму? Можу ще раз зачитати.
Е, Я зрозуміла, передплата не повертається, є невозвратною, да, не, а робиться на суму, е, на яку передбачено
Так, да.
До-, доплата.
передопла-, е, по поверненню, да, на суму доплати.
Повернення. М-м-м.
Про наші п'ять тисяч згадуємо.
Так.
І там була переплата п'ятсот.
Так.
чотири п'ятсот мало бути в е, доплаті. Е, чи була доплата і повернення, відповідно, на чотири п'ятсот, да.
На чотири п'ятсот.
А ті п'ятсот залишаються як витрати на доставку, якщо це враховано і
Тобто,
Да.
узгоджено з споживачем, покупцем.
ну так, і ми пам'ятаємо, що це обов'язково, все повинно бути на сайті, що про це все розумів сам, сам покупець.